Ну що, цей час настав. Когось дочекався наборчик. Аж шкода віддавати. Думав вас розіграти <laughs> і залишити собі. Наборчик шикарний. Переможцю вийти на зв'язок до мене. Ссылочки в описі канала, якщо що. Також, можливо, відео в нашому телеграм-каналі опублікую. Там все виходить онлайн. Всі рибалки, зустрічі і не тільки. Але то таке, нам іще дофіга снастей. Ну, не так і дофіга. Сьогодні пообривався. Осталось. О! Флетік з топталочкою, я тебе шукав. Надо буде взяти на рибалку. Але два флетіка. Але кого я обматую? Клешню не замінити. Ладно, рандомазан готовий. Натискаємо. Я поняття не имею, що це за ім'я, але комент. Клас, хочу теж так рибачить в Ніколаєві. От такий от ярличок. Блін, як його відкрити? Його можна відкрити? А, воно відкривається. Артур Сизоненко. Ё-моё, а от так что-то постоянно я бачу ваші імена от таким вот приколом. І вообще не понимаю, що происходит. А якщо відкрити, у чувака нічого немає, але можна на нього підписатися. <laughs> Потім відпишусь, то не страшно. Чувак, виходь на связь, тебе жде наборчик, відправим новою почтой. От такі от пироги. А зараз відправляємось на рибалочку. Вечеріє. Добрий ранок. Утро починається не з кави. Думав випить кофійку чи чайку заделать лавара. Випив пепсі глоточок, а то що там не було чим блювати, як то кажуть, і перехотілося. Зараз запаримо собі термос, що то в машині є погризти. Але не завжди, не раз я помилявся. Та й попремся, їдемо. Здається, це називається Салтановка. Хоча я можу і помилятись. Сьогодні там будемо рибачити з Оля і Катей. Але то вже зовсім інша історія. Ладно, я ще не проснувся, але відосик вам онлайн уже записав для телеграм-каналу. Погнали на рибалку. Ну що, я на місці. Їду на гольфкарі. Катя рибалка сказала, приїжджай. 12 місце. На гольфкарі тебе одвезуть. Ми проїхали тільки другий мостик. От наш гольфкар.
Ми на такому гольфкарі коров'ячі кізяки в селі катали <laughs> все життя. Тепер і нас покатали. Ой, їдемо. Кіно і німці. Чекаємо кубанську. Поки ніщо не предвіщає, що кубанська буде на рибалці. Як бачите, небо чисте і ні одної хмаринки, дощ не обіцяли. Оп, оп. Погляньте. Так і є, дистанція відпрацьовує. Тягнемо обережно. Зійшов чи ні, не зрозуміло. Гачечки ж стоять зимові. Мабуть, зійшов. Треба поставити більші гачки. Теж клювака, теж на мотилька. Опариш мовчить. Здається, порожньо. Занадто сильно підсікаю. Так, порожняк. Навіть каша не встигла з флета вимиться. Та що ж таке? Опарик мовчить. Ну нічого. Ми почекаємо. І шмальнемо іще раз тудись. Єсть кліпса. Хорошо, що не з усьої дурі закидав. Тепер до кліпси докинути не питання, але деякі влетіли не дуже далеко, і тому зараз отака от фігня, малята. Вони мовчать, може, із-за цього. Оп-оп. Та хто це діл? Тю, блін, хто це діло? Щось мелке єсть. Наконец-то риба йде до нас. На опаріка. Довго снасть стояла. Щось зовсім невеличке. Де всі рибаки, я не поняв. Ні душі. Обана, оце не є. Камера аж злякалася. Шнур петлю скинув, навірно, кормушка легенька. Нічогенький карасик грам 300. На мотилька. А опариші мовчать, поряд два гачка з опариками і тишина. Тигидик. Так, тут шнур, рибка є.
Обережно, повільно тягнемо, оп, щоб не пошкодити карасика. Риба, до речі, стихла, капець. На ранковий кльов потрапив, так сказати. З'явилась невеличка хмарка. Це напрягає. Кубанська де-то рядом. <laughs> Але дождя по прогнозу не передавали. Але Оля з Кубанської обіцяли заїхати. Оп. Невеличкий карасик, але ми з ним обережно поводимося, як завжди, на мотиля. Так, мотилька взяв. Засранець. На виліт гачок. Та йо-майо, це ж надо було так багрануть. Треба на такі справи мисинову підсаку. Є. Ай, карасик мій пальчик, що ж ти робиш, гад? Оп. Грам 150 відправляється назад. Давай по новій, все фігня. Взяло мотиля, кук, пінопласт залишило. Буває. Надо готовить кормушку в подарок, чувствую. <laughs> Сейчас отстрелять на забросе. Так, это все не то, а може і то. Оп, оп. Шустрик побіг. <laughs> Нічого не знімають, <laughs> поки не включать айфон. Ну, хто вообще на айфон відео знімає? Екшн камера саме те. Я прийшов зглазить. І, похоже, зглазив, да?
Нема, да? Ти от процентів ти виноват.
Я. Я. <laughs>
Капітан Гак, понимаете, він був моїм хейтером, а тепер ще й добавив.
Я вже раз 10 у відео спитав, сказав, що хмариться, Оля де-то рядом. <laughs> Хмари. Утром не було ні хмаринки, думаю, блін, хмари пішли. Буде дощ.
Традиции. Самая главная примета, если на рибалку приїхала кубанська, буде дощ.
Да. Да.
А твої подписчики тоже даже знают, що буде дощ, если Оля приїхала на рибалку.
Мені кажется, вже всі люди.
Так, капітан Гак вкрав у нас всіх карасів. Вони оттуда, походу, з проходу йдуть, до нас не доходять.
Трендіть хорошо, но надо і рибу знать. <laughs> Надо і рибу ловить. Хоча, здається, ніде нічого. Щас поперезакидаємо вудки. Кашки я вже замішав часникової. І все буде супер. Оп, супер-пупер. Щось є. Карасик сидить. Ух, шайтанама, дьоргається. Підтягнемо. Сонце сліпе, ну нічого. Тримайтеся, щось вам та й видно там. І головне, падлюки безпокльовочні. Скользяща снасть вообще чувствительна. Ну при цьому щось. Та ні, карась був, навірно, зійшов. Ні, вроді сидить. Сидить.
Я теж сказала, що не йти, бо тут твою рибу хоч познімаю людям. Так просто вудочку гне, я то подумала, що у тебе вже короп, то й прибігла, знаєш.
Ага, приймай.
Ну то карась.
Да, за ноздрю.
Чи? А ти браконьєр.
Прошлый був за глаз. <laughs> Ну да.
От ти браконьєр.
Невеличкий, дрібнота.
Не, це да, я согласна, невеличкий. Тут є й дуже великі, ти знаєш?
Я чув від тебе. <laughs>
Да, ну ми з Олею ловили такого грам 800 тут, а є ще більші.
Угу. Тут же ж їх, видно, потрошку забирають.
Браконьєр, коротше, ти.
Да. Є клювака. Оп. І, здається, є рибяка. Сидить. Блін, леска стара. Скрипить по кільцях. Доведеш ти, Владік, до гріха, до обірваного коропа. Одне діло, коли зійшов, а друге, коли мисина порвалась. Вже недалеко. Шоклідер уже тут.
На котушки. Теж невеличкий. Та ні, ви знаєте, 400 грам. Такий невеличкий. <laughs> Ой, йоханий, йо-майо, карасик, що ж ти натворив, що я рукожоп наділав. От такий от карасяка. Красявяка. Оп. Чуть в підсак не закинув. Зараза, перекинув мені мотиля. Кучу грошей стоє. Ну нічого, оп. Собрали, що змогли на рибалки. Не без аварій. Кажись, щось є. Еть, ні, показалось, здалося. Розкліпсовуємося потроху. Та де та кліпса, йо-майо. Оп. Недалеко закинув, як бачите. Сматуємося. Рибка слабенько клює, але зрозуміло, що ще щось би підловили. Але і так нормуль. Може, через тиждень побачимося ще. Зберемось колективом робочим. Шабашем сматуємося потроху, ще снасточки осталися. Лайф, живий оранж. Ми любимо оранж. У нас оранжева лодка була Таврія, ви пам'ятаєте, як ми її красили. Коромисла треба все просушити обережно, акуратно. І загачить так, щоб гачками в сумки ніде нічого не зачепилося. Лайфхак в таких снастях лайфхак: беремо гачок, отут резиночки отводики, і можна або за них, або під неї прямо завести гачок. І він не буде плутатися. Отак от, де воно летить, гудить. Порядок. От і все, порядок. Плюс одна ще про запас, плюс на спінінгах. Ну а для вас ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Не забувайте, вони є майже в кожному магазині вашого міста. Безліч де зустрічав. Холодає, збирається на дощ, тому що кубанська рибу зловила. Отак от. Пішли подивимось, в них теж там наша снасть єсть. Ну все, це 150 фотографій. Нормальні люди в туалеті фоткаються на iPhone перед зеркалом. <laughs> А ці на рибалки з карасем. Короп чи карась? Гав, гав, гав. А, жалко.
Прогончик.
Да, такий 400 грам під пів кіло.
Що?
<laughs> Да.
Прийшов Бачиш, коли ти не дивився, коли ти тут не стояв над нами, над головою, вони не посходили.
Ага. Да. Ну все. Ну і все, я прийшов. <laughs> Я прийшов, ми постоїм, підождем.
А, подожди секунду, тут надо тобі.
Оп. <laughs> Що происходит? Ех, песик радується. Аби ми Мурчика всього свого взяли, він би дав песику просратися. <laughs> Той би ганяв його тут нормально. А от таке, що ж, повторюсь, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді. Все-таки ми покатаємось на гольфкарі. Оп. Ого.
Поки що уборка.
А?
Говорю, поки що уборка у нас.
Ага. Оп. <laughs>